Більше того, опоненти європейської інтеграції в Україні наголошують або ставлять запитання, а чи, а чи не відбувається реалізація турецького сценарію Україною? Проте країна не може бути дов-, не може довго знаходитися в буферній зоні. І ми це зараз спостерігаємо. Туреччина дрейфує до ісламу, коли як Україна дрейфує до Росії. Отже, висновок такий: або Україна є частиною Європейського Союзу, або Україна стає загрозою Європейського Союзу. Проблемою. Проблемою для Європейського Союзу. Так. Ми вважаємо, що об'єктивна перешкода для європеїзації України – це нереформована радянська державна машина, або та державна машина, яка залишилась нам у спадок після того, як Радянський Союз розпався. Україна потребує демократичних інституцій. Європейська інституційна окупація, окупація в хорошому сенсі цього слова, перетворила країни соціального табору на держави-члени Є С. У членів Є С немає інших інституцій, крім тих, які працюють за європейськими стандартами. Відповідно, і влада, і бізнес, і громадяни країн-членів Є С врешті-решт змушені починати грати за новими європейськими правилами. Ситуація в Україні прямо протилежна. Усі державні інституції в Україні досі є нереформованими і залишаються радянськими по своїй суті. Влада, бізнес та громадяни теж не мають вибору, вони змушені пристосовуватися до існуючої системи стану речей. І якщо влада та бізнес пристосувалися до існуючого стану речей, то е, тільки впровадження європейських стандартів покладе кінець цій, цій непрацюючій системі державного управління. Угода про асоціацію на сьогоднішній день це, е, так, книжка є, я зараз її покажу. Е, за нашими дослідженнями, Україна сьогодні абсолютно не готова виконувати майбутню угоду про асоціацію. Є результати оцінки е, органів влади до організації виконання угоди про асоціацію на сайті. Є декілька примірників, можна взяти у нас українською та англійською мовою. Але основні висновки дослідження полягають в наступному. В Україні відсутній централізований механізм координації євроінтеграційної діяльності. Українські державні інституції не здатні планувати процес виконання своїх зобов'язань. І центральні органи виконавчої влади України не спроможні виконувати ті зобов'язання, які вони на себе беруть.
Отже, на сьогоднішній день ніхто не наважується визнати існуючу сьогодні нереалістичну або ірреалістичність європейської інтеграції України. В Європі і Україні розуміють, що перезавантаження необхідне, проте не розуміють, як це зробити. І кожна наступна спроба вирішити, вирішити е, оцю проблему е, повторює е, всі попередні кроки, які, власне кажучи, і призвели до цих проблем, які ми зараз маємо. Ми прекрасно розуміємо, що і в Є С, і в Україні розуміють, приймають необхідність перезавантаження. Більше того, ми вважаємо, що європеїзація України – це спільний інтерес України та Є С. Європейський Союз для України – це запорука демократії, демократії і добробуту. Вибір між інтеграцією з Росією чи з Європейським Союзом – це вибір якості життя громадян України. Членство в Європейському Союзі для України – це єдина можливість для українців бути вільними і заможними. На сьогоднішній день політичні та економічні свободи, які були здобуті з розпадом Радянського Союзу, привели до абсолютної неконтрольованості державного апарату. Свобода і лібералізм всередині державного апарату неприпустимі згідно з європейськими стандартами. Допомога Європейського Союзу в демократизації державної системи без огляду на результати є шкідлива для України. Є С не зобов'язаний надавати Україні членство, але обов'язок Європейського Союзу – підтримати демократизацію України. Тільки Європейський Союз має досвід, вміння та знання і навички для перетворення демократично нерозвинених країн на демократичні та економічно розвинені. Отже, нереформована радянська державна машина в Україні стоїть на перешкоді нашої європеїзації. Україні потрібні не обіцянки про членство, яких так бояться е, в Європі більшою частиною, а допомога у трансформації. Угода про асоціацію може стати платформою для реформ в Україні. В країнах-кандидатах Європейський Союз надавав е, допомогу, що спрямовувалася на розбудову державних інституцій. Якщо Є С не допоможе реформувати корумповану систему державних інституцій в Україні, то ми не можемо говорити про можливість проведення системних реформ в Україні. На сьогоднішній день Україна розуміє всі політичні умови та обмеження, які визначають позицію Європейського Союзу щодо неї. Україна усвідомлює нереальність свого членства, до членства в Євросоюзі за існуючих обставин. І це обов'язок України спрямовувати усі свої зусилля на зміну цих обставин.
Основні дві умови, які, на, на наш погляд, на сьогоднішній день є передумовами взагалі успішного розвитку, це переведення стосунків з Росією на рейки цивілізованої інтеграції за європейськими нормами та формування демократичних інституцій державного управління замість непрацюючої адміністративної системи. На цьому я закінчу свою презентацію і закликаю вас до плідної дискусії.
Дякую, Віка.